Ух ти! Ми в challenge. Ці кросівки пахнуть як справжні. Начебто нічого незвичайного. У мене теж. Який із них торт? Чорт ти перший. Добре, сподіваюся, мені пощастить. Ой, фу, ну і гидота, я лизнув взуття. Це означає, що мені пощастило. Отак, така солодка мастика. Саме час дістати ніж і відрізати шматочок цього розкішного торта. Вау! Який він гарний всередині. Я із задоволенням його спробую. Смакота. Просто смакота. Я теж хочу їсти. Повний уліт. А, а, що? Який жах? От умора. Смачного тобі. Та ну тебе. Проте, на відміну від тебе, у мене є нові круті кросівки. Точніше, кросівок. Цей білий колір зовсім недоречний. Знаю, треба його розфарбувати. Розфарбую його з допомогою маркерів. Хм, цікава ідея. Головне зробити фірмовий знак і зафарбувати його чорним. Навряд чи в тебе це вийде. Це ми ще подивимось. Намалюю точки, наче дірочки для повітря, як в оригіналі. Ну-ка, зацініть мою роботу. Дивись, Гресь, які у мене нові кросівки. Це тобі не якийсь торт, який одного разу з'їсиш і його вже нема. Вгадай, де оригінал? Думаєш, це так складно? Це очевидно. Ну і будь ласка. Гаразд, тримай шматочок. Дякую. Мамочки, це що, риба? Ну і сморід. Не схоже, щоб одна з них була тортом. Да уж, але я сподіваюся, що хоч одна з них буде смачною. Який жах! Смердить жахливо. В мене точно не торт. Квентін, дивись, що там. Швиденько поміняємось. Нічого не бачу. Ну що ж, час з'їсти торт чи не торт? Гаразд. Відволіку Грейс та поміняю тарілки. Спрацювала, ось це вдача. Чур, я перша спробую. Іди сюди, мій смачненький тортик. О, Боже, це справжня риба. Думала мене провести, не дочекаєшся. Ось він торт. Полуниця із вершками – це найкраща начинка для риби. Ну, от і все. Однією проблемою менше. А, ця риба мене переслідує. Треба закинути її якнайдалі. І удар. Ай! Мамочки. Тільки не це. Іди геть. Здається, пронесло.
Що? Та скільки можна? О, схоже, вона підсмажилася і перестала смердіти. Що ж, треба скуштувати. Ммм, непогано. Вау, дивись, нам дісталися фотоапарати. Який з них торт? Давай спробуємо їх разом. Вау, яка смакота! Круто! Я й не сподівався, що торт у мене. Просто пальчики оближеш. Це розкішно. Ей, ай, що за справи? Я не можу відірватись. Ого, а в мене вже є знімок. Круто. Потрібно просто зробити ще. Квентін так кумедно їсть, бачив би він себе збоку. Що? Це ще що таке? Просто хтось став поросятком. Ану дай сюди. Не віддам. Досить. О, ні. Ой, хто-небудь, допоможіть! Врятуйте! Нас засліплює спалах. Здається, все. А-а-а! Здається, фотик збожеволів. Грейс, ти де? Я тебе не бачу. Я тут. А де ти? Кавуни! Клас! Дай п'ять! Нам по-любому пощастило. Пропоную зробити це разом. Один, два, три. Є, у мене торт. Та ще й з шаленою начинкою. Саме час покласти собі шматочок. Та побільше. Ось так. У мене вже слинки течуть. Яка краса! Ммм, це дуже круто. Я в захваті. Це фантастично. Клас! Гей, то що ж таке? Мій палець застряг. От дідько. Ну, бережись, кавун. І не таких ламали. Ногами це зручніше зробити. Та що ж таке? О, ідея! Треба просто вирізати палець, а заразом і шматок на пробу. Я геній. А кавун який солодкий. Ой, я вкусив свій палець. Ой, ні, як же боляче. Весело тобі, Грейс. От зараз і я посміюсь. О, ні, мій макіяж. Тобі личить. Вау, це Річ, друг Венздей. Обожнюю цей серіал. Цікаво, а де справжня рука? Давай визначимо за допомогою лічилочки, хто почне їсти. І це будеш ти. Гаразд, сподіваюсь, що у мене торт. А, вона рухається. О, ні, справжня річ на мені. Допоможіть. О, як боляче. Вибач, Річ, я справді вважала, що ти їстівний, а не справжній.
Ну що ж, час поласувати мені моїм тортом. Виглядає апетитно. А бантик також їстівний. Гаразд, спробуємо. З глузду з'їхати. Річ у розпачі. Треба якось врятувати Квентіна. О, ідея. У мене якраз є бантик. Я у захваті. Що? Ну, привіт, красень. Так, я стану твоєю дружиною. Це дивно. Ну, добре. Яка крута машина! Згоден. Дивись, а я ще й пульт маю. Значить, у мене справжня. Це приголомшливо. Я завжди мріяв про таку. Тепер я можу ганяти на своїй тачці. Погнали! Привіт, красуня! О, машина на зустрічній! Ти що накоїв? Квентін! Пробач, я замріявся. Ти зіпсував мій торт. Я викликаю поліцію. Алло, у мене тут порушник П Д Р. Добрий день, що у вас трапилось? Ось, подивіться, він в'їхав в мою машину. Ви перевищили швидкість та створили аварію. Ходімо з нами, сер. Ну що ж, мій торт все одно можна з'їсти. Зараз беру шматочки ножем та спробую їх. Ммм, як смачно. А можна й мені шматочок, будь ласка. Цей? Ну вже ні. Кого почнемо? Я хочу чіпси. Я так їх люблю. Сподіваюсь, ви легко їх приготуєте. Просто. Для цього нам потрібно розім'ятися. Точно, потрібно. Ой, у моєму віці так крутити шию вже не можна. Навіщо взагалі це розминка? Це ж просто чіпси. Навіщо їх взагалі готувати, коли є Прінглс? До речі, дуже смачний. Ммм, смакота. Так, як нудно. Що ж, а я почну нарізати картоплю. Для цього у мене навіть спеціальний пристрій є. Далі піде сир. Я вирішив, що робитиму незвичайні чіпси. Це будуть чіпси, як у ресторані. Довгий шматок сиру потрібно нарізати на рівні частини. Далі в кожній частині робимо невеличкі надрізи. Після чого в кожну засунути по часточці картоплі.
Здається, шеф робить щось незвичайне. Точно, я теж зроблю чіпси не з картоплі. Мої чіпси будуть фруктовими. Для цього мені потрібно просто нарізати різні фрукти на рівні часточки і підвісити їх, щоб вони трохи підсохли. За допомогою звичайних защіпок. А що там у онуки? Ой, здається, я загралась. Я випадково з'їла всі чіпси, які хотіла віддати Лінці. Доведеться швидко готувати свої. Беремо картоплю. Далі мені знадобиться олія. Ага, ось. Наливаю на сковорідку та побільше. Ну, а потім відправляємо туди картоплю. Ой, бризкається! Це дуже боляче. Допоможіть. Накриваємо кришечкою і все вже не так страшно. Ну що, здається, мої фрукти готові. І смачні, і корисні чіпси. Як вам, шеф? Мене таким не здивуєш. Краще подивіться, як я приготую черговий шедевр. Ось із цих дуже гострих чітос. Я робитиму приправу. З ними головне не переборщити. Візьмемо трохи та відправимо в блендер. Пахне неможливо круто. Що ж, тепер свої величезні чіпси я занурю в масло, а потім у цю приправку. Далі залишається лише фритюр. Тільки подивіться на цю красу, гарячі, а які апетитні. Це скоріше на котлети схоже, а ось у мене, у мене смачніше. А звідки стільки диму? Дійсно, звідки? Це я забула про свою картоплю. Ну ось, це вже не чіпси, а чисте вугілля. Не переймайся, іншим разом пощастить. Смачного, онучка. Так-так. Ось ці чорні смажені чіпси я навіть пробувати не стану. Виглядають вони просто огидно. Краще я спробую ці червоні котлетки. Так, найдивніші чіпси в моєму житті. Сподіваюся, вони хоча б не гострі. Ой-ой, здається, я помилилася. А, палаю. Ні, гостре я не люблю. Остання надія на ці фруктові чіпси, які зробила моя люба бабуся. Виглядають дуже смачно. Ммм, та й на смак вони просто чарівні. Бабуся, вітаю з перемогою. Ура, ура! Ой, знову м'язи. Треба закінчувати з різкими рухами. На цей раз я хочу тортик.
Хм, цікаве завдання. Якою ж формою мені його зробити? Пригадую, раніше, ще до кар'єри шефа, я постійно грав у баскетбол. І я був найкращим у цій грі, поки одного разу не зробив абсолютної маленької дурниці. Я вже був на останній секунді до своєї перемоги, як гравітація мене атакувала. Я впав, а м'яч мене вдарив по голові, так і не залетівши в кільце. Треба витерти сльози. Я впораюсь з цією травмою, тому що баскетбол залишився зі мною. І я зроблю тортик у вигляді м'яча. А я зроблю миленький тортик для дівчинки. Кожен шар я ретельно промазуватиму варенням. Якщо, звісно, я його відкрию. Ой, бабуся, ви навіть банку відкрити не можете. Ах так? Ну нічого. Але я знаю, що мені обов'язково допоможе. Звичайний скотч. Ого, напевно, я більше над вами сміятись не буду. Правильно. Ну що, шар варення на перший корж. Думаю, це безпрограшний варіант. Точно вийде смачно. Хлоя, а ти чого тортик не готуєш? Вже починаю. Я зроблю тортик із Майнкрафту. Для цього я візьму круглу основу для торта і трохи обріжу. Все ж таки в Майнкрафті немає нічого круглого. Ой, обережно. У мене, до речі, зараз іде шар лохини. А зверху треба посипати цукровою пудрою. Ну а мені час наносити на мій торт яскравий крем. Після чого гарненько розрівняти. Озброїмось кулінарним шпателем та приступаємо. Тепер мені час прикрасити мій м'яч чорною мастикою у вигляді довгої смуги і додати текст. Так, так, той, який написаний на баскетбольних м'ячах. Вогонь! Від справжнього не відрізнити. А мені потрібні квадратні шматочки жуйок трьох кольорів. Червоні, білі та чорні. Саме ними я буду заклеювати основу свого торта. Ну а зараз дегустація. Ммм, чарівно. Ну що ж, ви здогадались, що в мене вийде? Я зроблю блок динаміту із Майнкрафту. На мою думку, це дуже крута ідея.
Клас! Дуже схоже. Останній штрих – невеличкий дріт. Ну що, сестричка, обирай переможця. Всі тортики такі апетитні. Мабуть, перший спробую торт у вигляді динаміту. Оригінальна ідея. Ммм, а він ще й по-справжньому смачний. Наступним спробую тортик від бабусі. Вона зробила, як завжди, щось нереально миле. Ягідки смачні, а як сам тортик? Неймовірно. Ось це так. Ідея з баскетбольним м'ячем теж заслуговує на повагу. Цей тортик виглядає гарно і ззовні, і всередині. А на смак просто неймовірно. Шеф, вітаю з перемогою. Ха, я переміг! Дякую баскетбольному минулому. На цей раз хочеться чогось серйозного. Наприклад, пасту. Зробіть її для мене, будь ласка. Макарони? Це я вмію. Здається, у мене навіть є чудова ідея, як їх подати. Спочатку мені просто доведеться зварити спагетті. Далі я візьму червону цибулю і наріжу її на маленькі шматочки. Який жах! Тепер дуже хочеться плакати. Але зараз не до цього. Цибулю мені потрібно закинути в спагетті, щоб ті набули необхідного кольору. Вийшло. Саме час розповісти, як я подаватиму ці спагетті. Беремо спиці та накручуємо пасту на них. Це буде дуже смачний клубочок. Подумаєш, ви взагалі зробили пасту з купованих спагетті. Я ось зроблю їх самостійно та без усіляких проблем. Спагетті готові, тепер саме час їх зварити. Закидуємо в киплячу воду та трохи зачекаємо. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, не те, не те. А ось це вже дуже цікаво. О, а ось і мій набірчик. Виглядає дуже прикольно. А ще є великий плюс, що рецепт приготування є просто в упаковці. Тобто мені потрібно просто робити все за інструкцією. Тоді в мене вийде саме те, що потрібно.
Тепер цю суміш перекладаємо в мішечок і починаємо видавлювати наші макарошки. Ого, і справді виходить. Швидка дегустація, та можна переходити до наступного етапу. Зараз на ваших очах я зроблю саме маленьке яєчко в світі. Тепер від цього шматочка відщипнемо ще маленький шматочок і покладемо у формочку. Додамо жовток і вуаля! Тільки подивіться, як це мило. Виходить така маленька, але така смачна порція. Бабуля, ей, прокидайся. Ой, дякую, що розбудила, дорогенька. У мене якраз готовий мій клубок. Кладемо його на тарілку разом з паличками і можна подавати. Шеф, заціни. Подумаєш, я ось зроблю пасту з морепродуктами та пармезаном. Це так вишукано. Упевнений, Лінці буде у захваті. До речі, настав час дізнатися, що вона думає з приводу наших смаколиків. Смачного! Ой, який все-таки шеф самозадоволений. Смачного, дитинко. Ого, яке все оригінальне. Першою спробую пасту від шефа Кенні. Я креветки дуже люблю. Так, приголомшливо. Це справді дуже смачно. Тепер я хочу спробувати клубочок від бабусі. Яка це мила ідея, яка мені дуже подобається. Пахне якось дивно. І на смак так собі. Занадто багато цибулі. Фі. Залишилася ця мімімішна локшина від Хлої. Це просто диво. Я наче як маленька лялька. Так, обережно. Ого, мені дуже подобається. Ну що ж, Хлоя, вітаю тебе з перемогою. Ура! Недаремно я так старалася. Яка ти молодець!